Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз, я завела жалі та голосіння, то була б буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злото багряне стане. Коли ж суворія зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі та сумні. Тож при тобі, мій давній друже вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співає гука на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Кругом ж так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотіні мій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.
Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. В довгу темною нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити. Геть, думи сумні.
Мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я у тебе останню надію вложила. О, не згасне ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за тею, дарма.
О, не журися за тіні. Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Стане початком тоді мій кінець. І будуть приходити люди. Вбогі й багаті, веселі, сумні, щастя й тугу нестимуть мені, а їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я проспіваю тоді їм все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, грай же, коханий, благаю.